Доброго дня. A P M двадцять п'ять шість сто вісімдесят база. Трошки про режими. Перший режим. Це у нас режим постійної циркуляції, як у звичайного циркуляційного насосу. Перша швидкість. Цей дисплей показує у нас е- потужність. Друга швидкість. Третя швидкість. Далі. Це автоматичний режим. В цьому режимі у нас е, насос аналізує систему протягом неділі-півтори, е, вибирає оптимальну її роботу і сам під неї підстраюється. Це режим пропорційного тиску, мінімального пропорційного тиску, це перше положення, і максимального пропорційного тиску, це друге положення. Е, Чому пропорційного тиску? Це режим підходить для систем двотрубних е, опалення, там, де встановлені радіатори з термоголовками. Коли термоголовки закривають один або кілька радіаторів, е, об'єм циркуляції зменшується, води, що циркулюється, зменшується, а тиск збільшується в системі. Насос бачить, що йде збільшення тиску, і зменшує свою потужність. Тим самим економить гроші, а система працює так само. Це друга швидкість. Насос реагує, збільшує. У нас радіатори модулює відчинення радіаторів. Насос переходить на свій максимум. Все, тридцять вісім ватт – це його максимальна потужність. Далі я починаю перекривати радіатор. Тиск збільшується в системі, звичайно. А насос це бачить і вирівнює його.
Тиск падає. Тепер розглянемо, як працює у нас режим постійного тиску, який більш за все, частіше за все використовується в системах тепла підлога на колекторах. Тут теж два режими, перша і друга, мінімальний тиск і максимальний тиск, постійний. Давайте я трошки прикриваю кран, моделюємо максимальний тиск у нас нуль цілих дві десятих атмосфери. Ось я змоделював його. Максимальна потужність насосу. Перекриваємо тепер контури теплої підлоги. Тобто тиск буде збільшуватися. Але ні. Насос зменшує оберти і підтримує ті самі дві атмосфери. Ну, тут, в принципі, все. Оцей значок у нас нічний, перехід в нічний режим. Він працює з усіма режимами, окрім оці, оцієї серії. Там, де насос в режимі звичайного циркуля працює. В цьому режимі його неможливо ввімкнути. Переходимо в авто. І тут можна вже ввімкнути нічний режим. Нічний режим як працює? Насос повинен бути встановлений тільки на подачі, виключно на подачі. Далі, якщо температура протягом двох годин знижується на п'ятнадцять градусів Цельсія, насос сам переходить в нічний режим. Тобто він розуміє, що насос, то котел, який гріє воду, у нас вимкнувся і чекає, як кажуть, до ранку. Насос працює в режимі енергозбереження до тих пір, поки не запуститься котел. Коли запуститься котел, температура виросте на десять градусів, насос автоматично перейде в режим авто. Всім добра.